Всім привіт!
Всім привіт! З вами Доксі.
І Тіріон. І сьогодні ми апаємо. Ой, хто в мене, який грає?
Ось, в мене мастер е- на Лу,
А в мене на Бель двадцять, зараз скажу скільки, двадцять чотири тисячі сімсот тридцять вісім.
на Бель. Нам одна катка до мастерства.
До фул, фулу жорсткого, до титула.
Фул мастерства.
І перед тим ми хочемо зайти в наш Telegram. Відкриваю наш Telegram. І показати вам, нагадати за конкурс, який зараз проходить на бравл пасс плюс. Хто хоче, участвуйте. Умови дуже прості. Підписатись, от нажимайте на кнопку YouTube, нажимайте на кнопку TikTok. Ну ви поняли, коротше, Telegram, підписуйтесь, пишете свій тег. От вже є п'ятнадцять учасників. Це інфа, як ми задонатим. Коротше, все. Заходьте всі в Telegram, там конкурс, Telegram буде в закріпленому повідомленні до відео і в описі. Всіх чекаємо. Погнали апати MASTERY. І так, от останнє, останній оцей от подих е, мастер, да, до титулу, останній подих титула, тільки катку можна, о, шукає.
До титула.
Я вже думаю, зараз катки не буду шукати. Але, але все, все хорош.
Ще легендарний стардроп відкрила.
А, точно, ще ж легендарні стардропи. От як ми могли забути за це. Всі ж так люблять, коли відкривають стардропи.
Що означає джі ікс? Я не можу зрозуміти.
Я не знаю, я бачу вже теж багато цих джі іксів, я не знаю, хто тут такі. Що це в них за клуб такий. Опа. Що я зробив? У мене гаджет, я забув який.
А що Пайпер зробила?
Пайпер просто пішла і зразу бем. Поки ми в катці, зразу розкажемо, що ми думаємо за ranked. Ranked норм. Все. Нема більше що казати. Ranked норм.
Топчик.
Да, топчик, будемо грати далі ranked. Нам ці трофеї, да, трофеї нафіг нам не треба.
І тільки ранки.
Так, ну понятно. Тут щось. Ох.
Ну, я могла б зараз, але... Ну, і не всіх.
Ну да.
Ну, мені страшно було розкидувати зараз.
В соло все не зробиш. Тут от нас Пайпер не, не зовсім шарить. Так, нормально. Работаем, работаем. Опа! Зараз хтось кокнеться.
О, ні. О.
Мінус Джин. Ну і що, у нас лишилась Пайпер на двох. Має бути easy.
Ну, не надійся на ту Пайпер, що в нас.
Ну я не надіюсь. Да, ліпше не робити цього. Та все, в принципі, можна і не випускати просто, та й ми виграли. Що вона зробить? Від дима вмре.
<laughs>
Ну давай, давай, давай. Угу, угу, угу.
Такий cool cat, ой, такий cool cat, да, да, да. Так вже розкине зараз всіх. Давай, а димок, димок то піджимає. Ой-ой-ой. Ну давай, давай. Тільки, я надіюсь, наша Пайпер не дасть ульту. Це буде дуже тупо.
Все.
Все, nice.
Nice.
Так, і що, ми, може, виграємо навіть зараз? З першого разу? Було би супер. Ой-ой-ой. Яку мені тичку дали. Пайпер підключається.
Мене зараз стягувати будуть.
Як він попав? Ай-яй-яй.
Ну, Пайпер, ну де ти ходиш?
Блін.
Я застанила цього.
Це не Пайпер, це Рар.
Саме головне зараз Пайпер то вбити.
Бра. Ой, ой. Джин проти Пайпер. Я не надіюсь на Пайпер, якщо чесно. Я думаю, ми зараз пере, пере, перемістимось в наступну катку.
Нащо вона не відхилялася?
Не знаю, Пайпер проти Джина має бути ізіше з ультою, але. Що?
Що вона творить?
What the hell?
Нащо? Та що це таке?
Бра, да. Хто там писав в коментарях, що ми там коментуємо, самі найліпше граємо? Прошу дивитися наші катки і.
Тілу ти пофіг, то Пайпер, вона повинна, вона стріляє в неї багато урону. Ви подивіться, що було зроблено в катці.
Ну, це просто бра. Це просто бра.
Це що, вона? Ні.
Ні, слава Богу. О, кіт. В принципі, ми маємо контрити кіта. Так, хто там? Опа. Як тичка туди полетіла? Ой, господи, мені не можна грати на, на стрім або на відео, я не вмію грати.
<laughs> Ні.
На стрім або на... Та я не вмію на стрім або на відео, мені тяжко грати, бо я думаю, що робити. А Пайпер що, рішила? Опа.
Help. Ну да, автоатачить, що тут ще робити?
Да. Це серйозно. Кіт ульту просрав.
Та вона в нього копиться швидко.
Нормік. Пайпер зверху десь. О, мінус Пайпер. І мінус Кольт. Так, ну що, ще одна спроба, ще одна попитка.
Попит, попит, попит.
Так.
Блін, нормально, там можна було щас забрати.
Все, Пайпер, все, все добре.
От вони двоє один на одному. Я б сказав хто, але можуть забанити відео. Ну я нікого не обзиваю. Ні в якому разі. А між ними не передається тичка.
А чого між ними не передається?
Що я не знав такого?
Найсік.
Все, ну у нас кіт, в принципі, можна, щоб він на когось одного напригнув. Все, nice.
Все.
Це full mastery. Ура! Плюс ще один титул. Тобі вже третій. Те, третій титул вже. Ого.
Найсік.
У мене другий. Все, у нас нові титули.
Ти забереш теж на відео зараз.
Ага, ми кіберспортик. Ой, Lou is here for you. Oh my gosh.
Найсік забрала титул.
Воу-воу-воу.
Так, у мене де тут подивитися? Ага, во, ой.
Во, Battle Card. Уф, три титула. Хто скаже, що снайпер і снікер артіст крінж, е, це було апнуто до того, як всі школьники, шедешери сіли на цих браулерів.
Угу.
Так що не треба тут вимахуватись.
У мене вперше, як тільки вийшло мастерство, я апнула це на фенгу.
Угу, угу, угу. Так що ви всі, будь ласочка, тихенько.
Тоді ніхто, ніхто за нього не грав, тоді ніхто, ніхто це. І це було в три на три.
Всі казали, що говно. Да, да, три на три.
Бравл Бол.
Всі казали, що це говно.
І нокаут.
Вот именно, так що тихенько там будьте. І переносимося до стардропіків.
Стардропіки. Так, відкриваю зараз легендарний.
Ой-ой-ой.
Мені сьогодні випадав легендарний з дефолтних круток, і там було старка на Сквіка.
Старка. А тут буде імба. Щось імбове. О, сюрж з бананчиком.
Нічого собі!
У.
Нічого собі.
Сюрж з бананом. А, в нього нема піна даже.
Пінчика нема.
О, господи. Ну нормально. Ну блін, а міг випасти сюрж новий.
Ні.
Султан цей джин.
Та чо, не міг ще.
Та, та напевно, вже може. А що в тебе був на сюр... на сюрж?
Він не за блінги навіть.
А, в тебе не було взагалі скіна на, на вольта.
Да. Він не... Так він не падає, цей сьорч зараз.
Вроді, ну ладно, не важно, падає чи не падає. В тебе є той.
О! А що це? Він ексклюзивний і за сто сорок дев'ять.
Ні, він буде. Це просто в магазині зараз пропозиція така.
О.
Опа. Ну міг випасти пірат.
А тут немає його. Тоді. По-інакше. Найсік.
Нормально.
А це за скільки гемів?
За сімдесят дев'ять.
Угу. Нічого, нормально, топовий скін.
Топ, випав бананчик. Ну ми переходимо, зараз я підключу швиденько свій екран. І ми відкриємо в мене, получимо титул і відкриємо стардроп. Так що всім залишатись на зв'язку.
Так, от ми, от ми вже в мене. Світиться забрати Star. Забираємо Star. Тоже мало в кого бачив.
Вау. Тут, ну, не знаю. Ти казав, що це не дуже титул, але наче от коли забрав, виглядає топово, а не, в- не отут, типу.
Ну, коли забрав. Да. Я казав раніше, що виглядає крінжово.
Але ось, диви, як круто.
Але. О, ні, так круто виглядає.
Угу.
Та і що, це вам не.
Це, це тільки от коли лістаєш там до цієї.
М. О, нормально, заходиш на профіль, тут Star. Все, забрали свої титули імбові. Хто на кого хотів, е... це не важно.
Ого. А це чого?
Там я ж. Що, я не пам'ятаю, що мені зняло.
А може, е, викинули з катки.
Може, викинуло і мені зняло. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що там сталося. Переходимо. Опа, стоп, тут що starr drop? О, тридцять gems. Збираємо. Плюс геймасики, це завжди добре. Уф, уф, уф. Нагадую за конкурс. Хто хоче так само мати плюс мод Activated, той переходьте в наш Telegram і там конкурс. Хто скаже скам, той лох. Так, е- заходимо. Легендарний starr drop. Що я хочу? Скін на Ріко, мажор, мажор Ріко. Хочу. Попередній раз мені падав хто? Кольт цей.
Угу.
Фар... Розфарбований. Кра...
Крутий.
Красочний.
Хочу теж, щоб тобі випав Ріко цей.
Давай Ріко мажор.
Саме обов'язки. Що, щось падає? Та ні, ну блін.
Світлячок! Oh my gosh.
м.
Ну тобі теж падав світлячок.
Там пінчик є.
Mm, ну ладно, хоч світлячок. Ок. Хоч не якась безполезна старка на когось. Нормально. Добре, що не купляв оцей. Мені навіть світлячок більше подобається, чим оцей. Ну ок, є скін на Ріку. Ладно, нема чого нам жалуватись, нам нормально щось випало.
Да.
Хоч скіни. Все, у мене тут тепер хоч є скін. Який нам... О.
Найс.
Все, є скінчики.
Ну він непоганий.
Ну, непоганий, да, в нього хоч тички замінені. Все. Чекайте наступні відео, як ми або апаємо Лего,
Уф.
або... Уф, уф, дивись, скільки вже мастерів, вісім мастерів. Уф.
Ну, нічого страшного, що не мастери поки що.
Поки що, поки що ми не мастери. В принципі, напевно, все. Відео коротке. Було два довгих відео останні.
А, поясни, що ми не грали в де цю лігу довго. Ну, типу, що ми не апнули, бо ми не сидимо там цілий день.
А. Ну да, ми не сидимо цілими днями. От Доксі взагалі апнула цей другий міфік на який день? На другий чи на третій день Паверліги, коли вона з тим рангом була в топ двісті України, так що попрошу, будь ласка.
Угу. Да, а потім злила до першої, ми перестали грати.
Да.
Ну, так, качаємо персів тепер цей.
Ну да, ми зараз busy, бо ми качаємо персонажів і по чуть-чуть граємо. От у нас вже ситуація з попереднього відео, хто там пам'ятає, виглядає отак.
І відео треба було зробити, тому ми не грали.
Да, ну вже нормально персонажів, так дивись, які у мене вже.
Угу.
Ну, в тебе побільше, але у нас всі грабельні персонажі вже є на десятий мінімум, так що будемо будем грати, будемо апатись і пробувати щось там. А так, що, прощаємося тоді.
До цей. До побачення всім.
Да, до побачення і все.
До побачайками все.
Да, щось виложимо ще.
<laughs>
Пока, ну, поки що всім до побачення. Все, всім пока. Кажи.
Участвуйте в конкурсі.
Да, участвуйте в конкурсі.